Алоха, друзі, всім привіт! І сьогодні я вас запрошую прогулятися разом з нами околицями нашої дачної ділянки, провести цей день разом з нами. От, і підемо ми гуляти з вами у Васильківські Карпати. Як ви бачите, тут <laughs> це дійсно популярне місце, тут і вихідними, і в будні дні дуже багато машин, майже все запарковано, тому якщо ви їдете по трасі і шукаєте це місце, ви його не пропустите. Отже, Васильківські Карпати, ось такі вони, це дійсно диво природи, буквально в парі кроків від нашої дачної ділянки. І, як ви вже зрозуміли, це не справжні Карпати, це гори, що ростуть вниз серед полів та ланів. Отже, давайте гуляти, роздивлятися, що тут і як. Взагалі, трошечки такої загальної інформації з Вікіпедії. Це ландшафтний заказник місцевого значення, що створений Київською обласною адміністрацією у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, і площа заказника двісті двадцять шість гектарів. Він розташований між селами Велика Бугаївка, Гвоздів та Рославичі Васильківського району. Ну і поруч з Васильковом, як ви вже зрозуміли. От, тут ось такі круті яри, на яких, бачите, примостилася красива шавлія дібровна. А, і ці яри, вони утворені потоками рік Крушинка та Бугаївка, які зливаються в заболочені долини. От, схили такі, бачите, досить круті і вкриті степовою та лугостеповою рослинністю. А, дуже такі м'які, приречені бути луками. Тут ніколи не буде ріллі через е, такий ускладнений рельєф, тому є всі шанси, що це місце надовго збережеться все-таки як такий заповідник і як дикий-дикий лук. От. І тут якраз в цьому заказнику представлена, як я вже сказав, лучно-степова, лучна, лісова та прибережна, а також водна навіть рослинність. От. На схилах більше такі лучно-степові і степові угрупування, а в ущелинах ховаються такі вже лісові та прибережні рослини. От. І взагалі тут дуже-дуже різноманітний рослинний світ. Дійсно, ця ботанічна різноманітність дуже-дуже цікава. І, до прикладу, дуже багато є червонокнижних рослин. І як така унікальна особливість, тільки тут можна на Київщині зустріти льон твердоволокнистий. Він занесений в, в, зеле-, в червону, <laughs> чому ж в зелену, в червону книгу України, а також гранянку півмісяцеву. Це дуже, дуже рідкісний папоротеподібний вид, він на грані зникнення, він, його можна зустріти подекуди на Поліссі, в основному це Житомирщина, а також такі унікальні ареали його збереження залишились тут, в цьому яру.
От. Також тут дуже багато широлистяних і хвойних дерев, там осик, берез, і дуже цікаво спостерігати за соснами, які вчепилися над цією прірвою, звисають так загрозливо, але при цьому дуже-дуже велично і вражаюче. От. Тому ось так красиво. І взагалі сьогодні такий жаркий день. Є вітерець, але взагалі дуже-дуже жарко. І е, оця температура сонця, вона нагріває весь цей пилок е, і розповсюджує такі пряні-пряні пахощі від лугових трав та квітів. Дуже атмосферно, він такий прям наповнює все це повітря. Дуже класно. І приємно тут гуляти. От. Взагалі, щодо прогулянок, як ви бачили, машин дуже багато, але при цьому зовсім не відчувається присутність людей. Тобто, скільки б людей не було, все одно ти якось відчуваєш якесь таке усамітнення, релакс. Дуже круто. Поєднання з природою відчувається. Подекуди, звичайно, <laughs> можна зустріти велосипедистів, які займаються екстремальним катанням на великах на цих схилах. Але все одно, я ж кажу, що це, це ну, не суперлюдне місце. І все, що стосується релаксу, не знаю, там, відновлення, особливо після якихось бурних і тривожних ночей, то місце просто ідеально. От. Також це дуже популярна, до речі, фотолокація, тому що ну, тут дійсно дуже часто можна зустріти різноманітні фотосесії з весіллями, фотосесії з love stories. А дуже часто можна зустріти вагончики телевізій... телевізійщиків, які знімають там або кліпи, або якісь репортажі. От, дуже-дуже популярна така місцинка, як фотолокація. От. Ну, а, звичайно, це такий більше пішохідний маршрут, і вся ця місцевість більше а, розполагає для таких пішохідних прогулянок. От. Ну і, в принципі, досить таки відлюдна місцевість, тому що тут немає громадського транспорту і дістатися можна тільки машиною. От, якщо ви їдете з Василькова, наприклад, на Велику Бугаївку, тобто тільки або на велосипеді можна дістатися, або ж власною автівкою. От. Як я вже сказав, що ми цього року вперше тут, хоча це близько, дійсно ми пішки прийшли, нам це хвилин, може, п'ять-десять займає. Минулого року ми частіше тут прогулювалися і просто прогулювалися, і якісь пікніки влаштовували, я не знаю, там і сні-, світанки зустрічали тут, і декілька разів влаштовували собі якийсь такий а, чайний релакс на заході сонця. От, тому Взагалі ми любимо цю місцевість. І оцей краєвид, оця місцевість, вона і стала колись одним із факторів, чому ми придбали свою ділянку, власне, тут. Тому що це дуже-дуже близько до цього казкового яру Васильківських Карпат. Ну і як ви зрозуміли, що Васильківські Карпати – це більш така жартівлива назва, але дуже точна, тому що дійсно рельєф нагадує карпатські форми. Тільки якщо в Карпатах гори направлені вгору, то тут а, всі ці карпатські рельєфи, вони направлені вниз. От. Також місцеві жартівливо називають цю а, територію Українська Ісландія, тому що нагадують ці фьорди, або ж Долина хобітів, Хобітарія. Також серед блогерів можна знайти назви Казковий Яр. Ну, мені здається, що все це абсолютно влучно і все це абсолютно правда, тому що це дійсно нагадує якусь казкову чарівну долину хобітів, якийсь такий краєвид або картинка, дуже красива декорація до якогось фантастичного супер напівказкового фільму. От. Що ж, друзі, дякую, що завітали, дізналися трошечки більше про наше улюблене місце, про Васильківські Карпати. Це дійсно така близька, красива і дивовижна природа всього в двадцяти п'яти або в двадцяти хвилинах їзди від Києва. Приїжджайте, і це зробить для вас якісь незабутні враження, от, нові емоції і відкривайте для себе нові місця. А також не забувайте підписуватися та ставити лайки, залишайте свої коментарі під цим відео, адже все це допомагає нам просувати наш канал. Всім пока!